Тихий убивця. На Закарпатті почастішали випадки отруєнь чадним газом. Хмільні підсумки. У Мукачеві підбили підсумки фестивалю «Червене вино». Надбання поколінь. У Виноградові відкрили унікальну виставку народних костюмів та предметів побуту. Селфі в музеї. В Ужгороді до міжнародної акції долучилися одразу кілька закладів. Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Попереду тільки найголовніші події за 17 січня. Вулканічне виверження сколихнуло південний захід Японії. Це трапилось на острові Куціноерабу. Вулкан викинув попіл і дим в повітря на 6 кілометрів над невеликим південним островом. Поки інформації про збитки або травми серед населення не надходило. Відомо, що на острові проживає всього 109 осіб. Місцевих мешканців не евакуювали. Влада оголосила попередження жовтого рівня, що означає заборону на в'їзд в зону виверження. Не стосунки між коханими, а справжня історія жаху. У будинку в селі Великі Лучки Мукачівського району працівники соціальної служби виявили тіло жінки без ознак життя. Правоохоронці з'ясували, що між 38-річною потерпілою та її 37-річним співмешканцем на ґрунті ревнощів виникла сварка. В ході конфлікту чоловік спричинив жінці численні тілесні ушкодження. Причиною смерті жительки Мукачівщини за висновком судмедекспертизи стало удушення. Поліція розпочала слідство. На Хустщині 17 січня трапилась пожежа. В результаті загинув 38-річний монах. Як з'ясували рятувальники, горіла будівля колишнього дитячого садочку, осередок якої знаходився в мансардному приміщенні. Для ліквідації пожежі до місця було направлено вогнеборців 10-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці техніки. На час прибуття пожежних підрозділів вогнем було охоплено другий поверх будівлі. В ході гасіння пожежі на місці було виявлено тіло людини. Ще одне загорання, проте вже у Мукачеві, яке принесло нещастя. По вулиці Гавелки трапилась пожежа. За словами рятувальників, загорівся гараж у двоповерховому будинку. Рятувальна група прибула на місце події вчасно. Вогонь вдалося оперативно локалізувати. Збитки та причини горіння у житловому будинку наразі встановлюють.
За словами пожежників, виклик на лінію 101 надійшов о 14:08. Наразі ж вони локалізували пожежу у гаражі житлового будинку.
Чергова пожежа у центрі Мукачева сталася 17 січня близько 13:40 на вулиці космонавта Беляєва. Перехожі побачили дим, який йшов з будівлі. Попередньо відомо, що загорання сталося на другому поверсі. На даху будинку працювали 3 бригади пожежників та служба електромереж. Робота по локалізації була ускладнена наявністю кабелів під напругою.
Під Києвом інкасаторське авто збило на смерть пішохода. Аварія сталася на 8 кілометрах неосвітленої ділянки автодороги Бориспіль-Дніпро. Встановлено, що 27-річний водій, керуючи інкасаторським автомобілем, допустив наїзд на пішохода, який перебігав дорогу в невстановленому для цього місці. Від отриманих травм чоловік у віці близько 30-40 років помер на місці ДТП. Тіло загиблого направлене на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Інкасаторське авто в якості речового доказу помістили на майданчик тимчасового утримання. Новий опалювальний сезон зі старими проблемами. За відсутності електроопалення у більшості закарпатських сіл люди у зимову пору опалюють домівки газом, дровами або вугіллям. Та саме такі способи обігріву у закритому просторі створюють ідеальну лабораторію для виділення чадного газу. Отруєння ним протікає непомітно та швидко, у чому полягає основна небезпека. Про першу допомогу та фатальні випадки з необережності розкаже моя колега.
Він не має запаху та безбарвний, його неможливо відчути та важко визначити перші симптоми. Погана вентиляція, забиті димарі та нестача свіжого повітря підвищують ризик отруєння чадним газом. А за високої концентрації, щоб померти, людині достатньо 20 хвилин.
За минулий рік у нас проліковано в відділенні 70 пацієнтів різними типами отруєнь. Відчуття дихального дискомфорту, задуха, запаморочення, нудота.
За минулий рік працівники «Закарпатгазу» виїжджали на виклики майже 14 тисяч разів. На деяких аварійники встигали лише зафіксувати факт смерті людини, а то і цілих сімей. Отож, при виявленні підозрілого запаху та відсутності тяги у вентиляційних каналах треба закрити кран подачі газу, відкрити вікна та двері та викликати аварійну службу. А потерпілих винести на свіже повітря та доставити до лікарні, де про них подбають медики.
Мати і дитинка, прийшла сусідка, двері закриті, вона виламала двері, відкривала вікна двері, але привезли їх вже в непритомному стані.
Утім, інша матір з дитиною у селі Рокосово Хустського району під час отруєння чадним газом так і не дочекалася вчасної допомоги. А ще один чоловік із села Вертеп кілька років тому згорів живцем у власній хаті, просто заснувши із недопалком.
Загинули двоє, мама з дочкою. Перша версія була така, що отруєння було і газом побутовим, цим, плита газова, відкрита десь камфорки. Друга версія є така, що камін чадний газ, було отруєння. В селі Вертеп теж було необережне поводження, так скажімо, людина як заснула в ліжку, загорів і згоріли там повністю заживце було згорене, це якби від недокурка.
Більшість жителів закарпатських сіл у зимову пору року опалюють домівки газом, дровами або вугіллям, рідше електроенергією. Пан Олександр раніше також опалював будинок піччю, тому із правилами безпеки обізнаний не з чуток.
Перше отруєння чадним газом лише може бути тоді, коли не працює вентиляція або димоход. Димоход обов'язково раз у році треба чистити. Печі ті старовинні. Ну і то чадний газ, якщо кажу, появляється, то в основному, що це не повне згорання палива, а тим більше люди тепер топлять хто чим має.
Відповідальність за димові вентиляційні канали, інженерні мережі, газові труби та газові прилади несе сам власник будинку. Адже навіть при справних димових каналах електровитяжка поряд із газовою колонкою може спровокувати зворотну тягу, і гази, які мають виходити через димохід, повертаються назад у приміщення.
Ми багато вже і проводимо роботи такі профілактичні, десь роз'яснювальні по населенню, щоб і надалі, не дай Бог, не сталися такі випадки.
І навіть ті, кому пощастило врятуватися, не уникнуть токсичних уражень шкіри та центральної нервової системи. Наше життя у наших руках, тому уважність і обережність ніколи не будуть зайвими.
24-й вже позаду. «Червене вино» звітувало про підсумки цьогорічного фестивалю. Організатори та переможці винного фестивалю зустрілись у малій залі Мукачівської ратуші. Та вже відомо, що закарпатське дійство зберегло позицію найбільшого фестивалю України. На заході побував і мій колега, тож дивимось.
Обговорення, настрої та налаштування. У Мукачеві підбили підсумки фестивалю «Червене вино». Вже відомо, що цьогоріч дійство зібрало 1 мільйон 241 тисячу гривень. Фестиваль поповнився новими творцями вишуканого напою. Сортова зона розширилася, за словами організаторів, на 100% порівняно з попередніми роками.
Піднялась якість і кількість взірців, які достойні нагородження, збільшилась суттєво. Тому я ще минулого року пропонував і зараз знову пропонував, що є така світова практика, що якщо подається на конкурс, то 30% має нагороджуватися.
На зустрічі запропонували збільшити кількість номінацій у майбутньому. Цьогорічні ж переможці пишаються своєю участю у фестивалі та тішаться тому, що люди звідусіль знову і знову повертаються на гучне закарпатське дійство.
Дуже багато гостей, туристів, що вже знають, приходять і шукають іменно оті точки, кого вже знають. Дуже приємно, що є нові обличчя і нові вина, нові сорти попадаються.
Бачу обличчя знайомі вже, які 10-15 років практично ходять з цілої східної і західної України. Є нові обличчя на цьому фестивалі, які бажають спожити нашого прекрасного вина закарпатського.
Я дуже радий, та неділя дуже така була, такий день для мене, що навіть не представляв себе, що де я знаходжусь, де я попав.
Я вже дістав пару медалей золотих і друге місто. Ну, це таке цікавий день був, радісний, що на всю життя буду пам'ятати.
Вже на наступний 25-й фестиваль організатори визначились пріоритетами, що удосконалюватимуть та над чим працюватимуть перш за все. Зокрема, це робота над легалізацією крафтових виробників.
Закон, його треба дотримуватися. Ми живемо у правовій державі і змушені, хочуть чи не хочуть винороби, виноградарі, стати на легальні рельси. Що це таке? Це відповідальність за сортовість, це відповідальність за санітарні норми, це відповідальність за життя і здоров'я безпосередньо споживача.
Трондоли, камізельки та пацюрки – уже невідомі молоді унікальні атрибути культурної спадщини Закарпаття. Утім, є і ті, хто зберігає етнічну традицію. Ірина Турцанаш – хижанка, яка більше 20 років збирає по селу автентичні експонати – від вишиванок до речей домашнього вжитку, про призначення яких у наш час можна лише здогадуватися. Детальніше про унікальну колекцію розкаже моя колега.
У Виноградові відкрили унікальну виставку народного одягу, якому більше 100 років. Представлені експонати із приватної колекції хижанки Ірини Турцанаш. Серед них народні вишиванки, зразки автентичного орнаменту, керамічний посуд та речі домашнього вжитку ХХ століття.
Костюми є автентичними, навіть використовується колиска, яка от зараз стоїть. В ній вся родина Турцанашів виросла іменно в цій, виколесана в цій колисці, тобто цій колисці більше як 100 років.
Тут представлено десь 20 костюмів, і це частина її колекції, бо другу частину учасники використовують для того, щоб виступати, щоб якраз свята, вони колядують, вони виїжджають з виступами.
Всього колекція пані Ірини налічує 500 експонатів, серед яких вироби бісероплетіння, елементи побуту, тогочасні аксесуари, прикраси та впізнаваний орнамент старожилів Виноградівщини.
Саме по цих візерунках нас впізнавали Виноградівський район. Це є трондоли, вони ціплялися на колоб. Колоб – це головний убір, саме чоловіка, не жінки.
Унікальну експозицію пані Ірина разом із матір'ю збирала у жителів села Хижа упродовж 20 років. Пошкоджені костюми перешивали на дитячі, щоб берегти вишиті орнаменти. А вціліле вбрання отримало друге дихання. Саме у ньому виступає хижанський народний колектив.
Ну, мама у мене така любителька тої справи, в неї була колекція така костюмів народних, тарілки, рушники. Ці всі речі, вони ну, як живуть із нами, тому з нашим колективом, тому що ми ходимо виступати.
Вона продовжує збирати від людей, бо люди ж то трохи недбало до нього відносяться, до тих старовинних вишивок, до рушників, скатертей чи взагалі вишиванок, одягу старовинного. А вона то зберігає, бо вона розуміє цінність.
Побачити хижанську автентику у галереї можна буде до 23 січня, а поки кожен охочий може поринути у світ минувшини Закарпаття.
Ужгородський скансен долучився до міжнародної акції музейних селфі. Традиційно в третю середу січня більшість музеїв відкривають свої двері для відвідувачів і дарують символічні подарунки за селфі в музеї. Тут кажуть, що таким чином намагаються залучити більше відвідувачів, популяризувати мистецтво та культурні заходи. Останні роки доводять, подібні заходи дають свої плоди. Традиційно в третю середу січня більшість музеїв відкривають свої двері для відвідувачів і дарують символічні подарунки за селфі в музеї. В Ужгороді до акції долучилися одразу кілька музеїв, зокрема Закарпатський музей архітектури та побуту, який третій рік поспіль підтримує цей тренд.
В цей день кожен відвідувач нашого музею має змогу прийти до музею, назвати кодову фразу «Міжнародний день селфі» і безкоштовно відвідати наш музей.
Умови участі дуже прості, потрібно зробити лише кілька кроків. Завітати із кодовою фразою, зробити фото на тлі улюбленого експонату і викласти селфі у мережі Facebook з хештегами «Музеум селфі» та «Ужгородський скансен». До речі, цьогоріч для вдалого селфі посприяла і казкова зимова погода, яка перетворила скансен на засніжене закарпатське село.
Дуже подобається. Радіємо, зимі радіємо, людям радіємо, снігу радіємо, всьому радіємо.
Я дуже люблю фотографуватися і люблю фотографувати все, що довкола мене, навколишній світ. Особливо мені подобається природа, гарна архітектура. Сьогоднішнє нове також через десятиліття буде історією, тому що може не буде селфі, може буде щось інше, якесь надбання техніки. Тоді не було техніки, тоді історичне було ватра, родина, коли збиралася, святковий стіл, де застелялися рушники і збиралася вся родина, і газда в нас сидів, як в нас є в хаті, сидів на вищому стільці разом з тим, хто приходив в гості, а інша родина на нижчих трошки. Це також історія, це також момент життя.
Вже незабаром автор найпопулярнішого селфі за кількістю лайків отримує від музею сюрприз – сувенірну продукцію або ж абонемент на відвідування. Дякую, що були з нами. Більше новин, як завжди, на нашому сайті перший.com.ua. На все добре.